Фермери постраждали особливо. Для них Велика депресія почалася ще після Першої світової, тому що під час Європейської війни вони збільшили виробництво, щоб годувати союзників, а потім попит впав. За ним ціни, фермери опинилися з надлишком продукції, яку не могли продати. До того ж, початок тридцятих приніс найтривалішу посуху в історії США, і на фінансову кризу наклалася ще й екологічна катастрофа. Через багаторічне виснаження землі надмірною оранкою та знищення природного трав'яного покриву ґрунт втратив вологу і структуру. Верхній шар висихав і розвіювався вітром, утворюючи потужні пилові бурі, що вкривали міста і ферми. Явище назвали Dust Bowl, тобто пиловий казан, що перетворив родючі рівнини Техасу, Оклахоми і Канзасу на пустелю. З регіону виїхали понад два з половиною мільйони людей. Вони прямували на захід, до Каліфорнії, сподіваючись там знайти роботу. Цей перехід через Америку став сюжетною основою романа Джона Стейнбека «Грона гніву», де описане поневіряння родини Джоуді. Його екранізували вже у сороковому. Фільм отримав Оскар за найкращу режисерську роботу. Стейнбеку роман болю, як називали «Грона гніву», приніс Пуліцерівську премію, а згодом став однією з підстав для присудження Нобелівської премії з літератури. Водночас Стейнбека звинувачували у перебільшенні страждань Великої депресії та антиамериканській пропаганді через нібито симпатії до соціалізму. Ті, хто втрачали домівки, будували тимчасові поселення з дощок, картону та бляхи. Такі нетрі називали гувервілі, тобто поселення на ганьбу президента Герберта Гувера, якого вважали винним у ситуації. У деяких містах гувервілі простягались на кілометри, ставши символом злиднів.